Боже, поможи.
О, спати отак.
Каляка, шакаляка.
Ти будеш.
А ви не хочете там спати?
Ні, ми не будемо.
Ми з Барсиком. Ми з Барсиком.
Ви порівняйте мене на Барсі? Та то ці хороми...
Ай, ну актер, ну актер.
Ці, ці хороми вам не підходять.
Актер жорсткий. Я балдю.
Боже, ікона Єверо.
Куда прицепити?
Модель.
Боже, поможи.
Дивіться, оце ікона. І це ікона. <laughs> І це ікона. І це ікона. І це ікона. Найвірніше нормальне крісло, розвівся король на троні, а дівчат посли на розвалюхи. Оце гостинність.
Реально.
Реально. Ну так, в смислі на розвалюхи, цей, ми в
Так.
Сі...
Буді.
Сідайте. Хто хоче сісти? Ой, ніхто не хоче, да? Ну, там. Ніхто не хоче сісти, вибачте.
А, ти...
До, ніхто такого, до речі, на твічі не робив, а потім
А. А.
Е...
ще є ідея їх роз... Да.
Це ви бачили мою голову і це, блядь?
Ти... Давай.
Прикалуєтесь? Я думаю, ти в це влізе.
Ти думаєш, у тебе така оця велика голова?
Де Тірічка, привіт. <laughs> Що за помпон, блядь? Це так має бути, що це таке?
Так має бути. Все заради красоти.
А як це одягати? Як одягати? Що робити?
Ну,
Ну...
Ай!
<laughs>
Давай.
да, прямо давай. Давай, може, що хочеш робити.
Давай.
Так, дивися. Е, тобі треба...
Одягай.
Чекай, як там?
Ой, подружки!
Ладно, ладно, давай по... <laughs> Ну, стій, ну давай вже.
Я не втомився, що ти сучка. Дякую, Марічка.
Щось мені кажеться, що, блін, в нього тепер...
Дякую, приємно.
Попробуй сказати уву.
Це перший, перший комп'ютер мій, коли прийшли.
Навіть я буду.
Оце, оця коробка, оця,
Вау.
А скажи, будь ласка, це це крісло?
бачите? Так! Це це крісло. Тільки тут ще є спинка на ньому.
Чекай, Нарина.
Так це і той самий стіл.
Да, да, це всі
А, кстати, да. Типа...
І та сама стіна. Ну, не поки пофарбував.
Стабільність.
В житті нічого не міняє.
Чекай, а це що? Сфера?
І це твій батько?
Да, да, да.
Боже, ви дуже схожі.
Ти куди? Диви, що схожий, це виглядає, що я схожий на... Чат, я схожий? Та де?
То то прическою схожі, то на, на батька.
Та як прически, чи тато вже лисіє, ти кажеш, прихожий, прическу схожий, бля.
Ну то, то коли ви... Ну то всі ми не молодіємо, шановний.
Я, там тато вже бля, півволос на голові немає, каже. Щоб ти... Бо я що, ми мав не розливати на двох? Чуть-чуть тобі хоч думаю, щоб ти хоч трошки знав.
Дякую, хочу на цьому. Жалко, так і скажи.
Дякую. Ти просто подивіться, поставте всі, блядь.
Да. Я?
Я з тобою стільки років!
Я не поняв, скільки в бутилці, блядь.
Боже, я з тобою стільки років!
Я не поняв, скільки в бутилці, типу, я думав, що там ще багато. Я налив собі багато, потім розумію, що там вже мало. І мало бутилці.
Поняла! Добренько.
Чим можу поділитись?
А стукатися, ні? Бо нас тисячу онлайну, то треба.
Я стукатись з тобою не
Ну,
Давайте!
буду.
я все.
До побачення.
Та по-людськи! А ти казала, я не п'ю, я то срака гузиця, давай стукатися.
Зараз тобі скажу, за шістдесят гривень я купляв джин і нахуй ригав потім.
<laughs> На стрімі чи ні?
У мене е, вже після стріма, на стрімі, по-моєму, ні разу, але я тупо упивався до такого степені, що просто піздець. І я, і я сказав, все, я буду стрімити, блядь, я буду тупо бух... казати вам тости, блядь. І я, по-моєму, і я за тижня чотири зібрав собі на комп'ютер, щоб стрімити з комп'ютера.
Да. Так.
Поняв, яка хуйня?
Бля, прикольно, прикольно.
Ну, така хуйня.
Наліпки. Rush, O G, Res. А, вони, напевно, якось вистроєні, правильно? А, я по... <laughs> Я, по-моєму, Rush, O G, Res. Я, по-моєму, понял. Дуже класні три наліпки.
Е, мантія так обліплює його трошечки. І видно прям, як через мантію болтихається третя нога. Прям, ну, конкретно кадр видно. І я сиджу, думаю, боже мій. Але вау. Але вау, настільки. Ща буде контент. Та який контент, блядь? Ніякого контенту. Який контент? Ну, це, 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 хоч, блядь, геї якісь. Приїдьте геї до мене. Приїдьте геї. Будемо, блядь, сидіти з геями випивати, я не знаю. Хтось, блядь, уже приїдьте нахуй в Одесу. Вже заїбали, блядь. Для, для кого, для кого я форму тут набираю? Для кого я тут, блядь, ручки нахуй, ніжки, блядь, хуїшки, блядь, пердішки. Це пиздец. шістдесят вісімдесят гранати. Ніхуя себе гранати. вісімдесят сто, лимони. Блядь, гранат, до речі, дуже корисна хуйня. Там і для кровообігу, і для того ж пеніс стояв, здається. Чи ні?
В рот хтось дасть чи ні? Бо я би взяв, чесно. Чесно, я би взяв.
Блядь. Иди домой, блядь. Я тебе ща ебало набью, блядь, ты, сука. Ты нахуй. Иди, блядь, ты меня, нефор, блядь. Постригись, нахуй.
А, блядь, ну ти заїбав.
І я дивлюсь на нього, на його хуй зараз. От просто мені в'єбало його член показують. Просто хуй. Просто хуй.
Я дві години не звалився.
Розмір, ну десь такий. От такий десь. Такий.
Брешеш.
А.
Як давно ти встиг, що ти вже на банерах висиш, братан? Ти, ти що, ти з Адідасом работаєш?
На яких банерах, блядь, де?
Та он, подивись, ти ж ти прямо вон стоїш. Ти що, гониш? Ну, нихуя себе, вылитый ты, братан.
Ти ж...
А что ты там делаешь?
Ти що, долбоёб?
Чё?
То ти Зінченко, блядь.
У вас мама одна, походу, чи що? Ну ви похожі. Це ж ти наче, не? Зіня.
Иди, иди ты нахуй, дебил.
Не, подождите. Дай молока! Ой, блядь, на... Сука.
Не видаляй мене із збережених, не пропускай!
Виталик! Виталик, иди нахуй! Виталик, иди нахуй! Виталик! Виталик, иди нахуй! Виталик, иди, иди нахуй! Виталик, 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 иди нахуй!
Даже оком не моргнув, нахуй, не кліпнув, поняли, блядь? Мені похую, пацики, блядь. Один десять, якщо проблеми, дзвоните, блядь. Татку заїхаю файт, блядь. Просто, блядь, з вертушок, нахуй, блядь. Сука. Сука. З вертушок тупо залітаю, нахуй, і розбиваю, блядь.
Я тебе сейчас, я тебе сейчас, блядь, дам.
Давай. А чё ж ты, блядь, не подыграл? Ну и ладно.
Давай, блядь, кушать. Доставай чат.
Дякую, гравець під номером три, ваша хвилина.
Ви знову закликали Джокера спасти ваш світ!
Ви хочете, щоб я просто безкоштовно прийшов і знайшов мафіозі? Я такого робити не буду. Я хочу щось взамін. Я хочу побачити ваші донати на Збройні Сили України. І якщо ви цього не зробите під час цієї гри, ваші гаджети будуть ламатись і все буде взриватись. А я допоможу вам знайти мафію. Договорились? Я сподіваюсь, так?
Сука, легенда ебана, блядь.
Красотулька.
Привіт,
Критидельчик. Дякую, Китидельчик.
А ти знаєш, що кидаєш попросили цьому, а не кунілінгус?
Ти такий з язичком цьом. Що ти собі придумаєш?
Все поняв, питань немає, я поняв.
Обалдеть. А я, я в шоці.
Взвод! Вільно! Ви ще нічого не вмієте. Хоча вже не такі незграбні. Тепер ви не виродки. Ви доросли до комах. Ви стали сім'єю, командою. Давайте виграємо ці ігри.
Роз, розпалить картонкою. Отак, як, як метелик е, к- крильцями. Да, ти, о, о, хорошо. Хорошо. Ти ще поближче до... О, клас, о, супер.
Що роби?
О, о, сюда нафіг. Сюда.
Де це їй? А верни, обернись, оберни, ні, ні, обер, обернись просто.
Ой.
Я тебе прошу. Просто розвернись. Туз, туз, файний має.
Я дрова привіт.
І дрова. А то я ж може й не треба дрова.
Так.
Привіт. Ну, не буду казати, що Віталій звати, да?
Привіт.
Привіт.
Віталь і Віталій.
Да.
Так.
Що?
Косметику.
Петля, якщо що.
Що, що?
Кажу, вас турбує клініка Oxford Medical. Ви завтра записані до проктолога на одинадцяту. Прошу підтвердити, що ви будете завтра на прийомі.
Я не буду. Бо я не записувався.
Буде, буде зі мною, зі мною приїде.
Ви помилились номером, давайте. Якась помилка була. Алло.
Твій номер дали в групі Гей Києва.
Бля, ви заїбали мені дзвонить нахуй. Мої, блядь, оці ссылки розсилають у, у геї Львів, геї Київ, нахуй.
Я бачу. Я,
І мені кучу дікпіків оцих кидають, блядь, членів.
я бачу, я бачив сайт з тобою.
Я вам серйозно кажу?
Я з тобою сайт бачу, типа, банилів.
Да, і мене на OnlyFans зареєстрували даже. Я не реєструвався, блядь.
<laughs>
Це зробила одна людина.
Да, по-любому.
Ні, що ви шарили, реально мені пишуть, гей, пишуть, що робиш вечором? Я кажу, в смислі? Щось не поняв. Він каже, ну, типа, ти є розміщений, типа, так і так. Я кажу, та я нікуди не розміщав. А, а деякі, типи, зразу відос кидають. Та вони на...
А.
полірують нахуй.
Ну так щоб тобі сподобалося.
Все, брат, давай, я не по цьому.
<laughs>
Типу, тут не треба приймати, типу, ігру як гру. То просто треба.
Я в очко люблю. Ну, ні.
Що ти.
Що? Ні, може проб'ю, блядь.
Ну, <clears throat> ні, давай, я надую. І реально, ти от попробуєш мене трахнути. Якщо тобі не вийде, то що?
Ну, якщо тобі вийде мене?
Ні, просто от я ставлю під сраку шарик отако, правильно? Отак я стою. І ти ззаді підходиш і отак робиш. Якщо шарик не зривається, то.
Давай.
Давай.
Ну, давай.
Давай. Але у тебе одна спроба, тобі треба взяти, ну.
А, з одної спроби я не встилю, блядь.
А я отак.
Ні, а я думав, отак, да.
Я з одної, блядь, та, та точно не зможу.
Ні, ну в смысле, один раз. От ти помасиш його.
Ні-ні, мені треба звикнути до апарата, поняв?
Ні, ну,
З одної я не зможу, зразу кажу, я програв тоді.
я чо?
Якщо з двох, ну, з п'яти, хоча б шести там.
У мене є пропозиція, але я хочу тобі подарити свою кепку.
А я тобі свою?
Да.
Давай. Але якщо вона не... Бля, ну давай, похуй.
Да.
Просто це єдина кепка, яка на мені лежить.
Ні, ні, я тобі теж даю. Я, ні, давай, просто візьми цю кепку.
Дай по...
Да не бери, то що попробуй. Що? Тримай. Так, о, бля, тобі дуже пасує. Охуєнна, ну в камеру покажи. Охуєнна кепка. Блядь, да нормально чи ні?
Нормально? А я, блядь, не вижу себе нахуй.
Нормально? Ні, ну подивись, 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 мені здається, що нормально ти чилиш.
Нормально, нахуй. <laughs> Ну, дивіться. Ніхуя собі кріпер, блядь. Ні, нормально. А що ти пише?
Нормально?
Бля, я анал пише. Та бля. Головне не сміятись, да?
Да, жертва ти, Віталь, жертва ти.
Що я, блядь, вийшов?
Ну, блядь.
Давай, давай.
А так ну сядь нормально, дивись на мене, блядь, мій голубчик мій. Але відкрий очі. Є, є, було, було.
Блядь, ти.
Я не знаю, що придумати.
Ой. Та ти що? Та ти що, хлопчики? Роля, блядь, боку, нахуй. Утікає.
Видно? Що там?
Це мені якась хуйня.
Ну, я сказав, буду під очі, відтвориш певний ритм. Так відбив. Так давай, бий барабан.
Та вже все срака болить.
Не, давай, давай. Бий барабан печалі.
Бий барабан печалі.
Поки моє, моє серце викричало.
Моє серце не виключає.
Бий, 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 бий.
Барабан.
Бий, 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 бий. Бий барабан печалі.
Бан печалі.
То не емоційно, можна якось пояскравіше, не понятно.
Моя грати туза, і моя грати туза, блядь.
А, а, а.
І моя грати туза, блядь, в прямому ефірі.
Що це подивись?
Типа, чи є внутрішня кровотеча кишечника.
Але кажуть, типа, легко, типа, видих.
Ну, вони дивляться на внутрішню кровотечу, там ще щось, я не знаю, що вони там аж так, та. Але, блін, прикол в тому, що я приходжу, а, у мене було... А, я прийшов, бо в мене правобічний гідронефроз, тобто я прийшов до нього з почками.
Скільки раз ти був?
Я приходжу, він такий, добрий день, роздягайтесь, ставайте раком, потім все, типа, я стаю раком, він пихає пальці, знаєш, типа, да, все, я все роблю, а потім кажу, він каже, ну та ви здорові, що ви прийшли?
Все, все в тюрмі, чувак.
Ну, типу, подивися, типу, то я кажу, у мене почці, кажу, хуя.
Зря сраку пробили, нахуй. Що почки не перевіряти пробили тут. Ахуєть, не повезло.
А я, знаєш, не вийду.
Бля, це пиздець, а як вже піти перевіряти нахуй почку, а пробили око сраку.
Він так долоньку пальцем, блядь, і прокрутив.
Він два чи три пальця?
Я не знаю, один, блядь. А на такі палець робить, як дід, знаєш, як це.
Ні, та- Ти знаєш, там всіх, блядь.
Стоїм. Чекайте, я теж хочу обніматися. Давай я собачку обніму. <laughs> Собачку. Давай, мгав.
Що, блядь?
Що я собі роблю?
А.
двісті.
Давай ще одну таку.
Що? Давай, давай, стій.
Вот,
Нічого.
Успокойся, блядь. Нереально?
Нереально, нереально, не довірся Соні просто.
Це що за вікінг, нахуй?
Я треба бородку побри... покра... пофарбувати.
Знаєш, як дівчата роблять? Пацики, ви готові? Не буде жарко.
Командний поток, та мені головне, що п'ятий клас. Ой. Щоб в мене був поті. Ну та ну що це таке? Як з цього вилізти? Це ужас.
Резиновий хуй. Пішли дивитися. Ох, блять. То куди, а я по съемок.
Штучку, а я з тобою швидше несем просто. Блять!
Може, ти підеш звідси, дура, блять?
Та блядь! Та ну нахуй, блядь, як це може бути?
Блядь, хуйня, хуйня. А, блядь, не хуйня, то Філіп.
О, тарілка. Камінчик. Ось, ні-ні-ні, ось він. Блядь!
А, все, ти знайшов. Ой!
Дайте, дайте! Блядь!
Єбать!
Блядь! Сука!
Ну що?
Ні, він живий!
Та що це значить? Ай!
Лазером їбош.
Бабуле, а я, а єбані, а, а, а єбані цією штучкою. Ну, цією, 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 блядь.
Що вона може лежати.
Та лайті тихо, блядь. Цією фанерою своєю. Жик-жик-жик-жик-жик.
Ану, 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 ще раз.
Едвард, ти живий?
Ні, мені пиздец! Іди ти нахуй!
Розмінюй тебе, Едвард. Сука, тварь, ти мене кинуть хотів! А! Едвард, поможи, блядь!
Іди сюди, іди сюди. Забирай! Ой, блядь!
Блядь, ну Едвард!
Наліво, наліво.
Артем, мовчи, якщо гей.
Гордо, він гордо мовчить.
Щось розкладає. Да-да, втікай, втікай. Чи то може хукнути йому і сердечко намалювати? Як думаєте? Ай, вилазь вбивати мене. Ха-ха! Лох, блядь, який ти лох, це просто піздець. Пока, лошара, блядь. Ох, як же я його обманув. Ти ще хто такий? Oh my!
Я хочу сказати
Ой.
вам велике дякую за те, що ви з тисячі сіл і міст цієї землі вибрали саме моє село і мою хату. І вам, чат, велике дякую, що ви з тисячі стрімерів вибрали саме цей стрім і цю хату. Тому я дякую вам і дякую вам.
Cold sheets, but where's my love? I am searching high, I'm searching low, and the night ooh, does you know that we bleed the same? Don't wanna cry, but I break that way. Did you Run away, did you run away? I don't know.
А я вообще bad boy жорсткий. Я коли, блін, пісяю, я оту херню бачок той не піднімаю, блядь. Отак, пісяю з ним. Ха! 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 Я bad boy! Я bad boy!